Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося, що сталося, чого змінили Данілова. Чого замінили Данілова? Щось він не те сказав. Тут таке враження, що він щось не те ляпнув, щось не те сказав, щось не те зробив. Скажімо так. Не вистачило йому. Неугодний став. Давайте скажемо так, неугодний. <clears throat> Ну, подивимося причини. Чи покажуть нам карти. Якщо не покажуть, то будемо ділити. Да, тут щось сталося. Щось тут сталося, що він щось не так зробив. Стопроцентний. Якийсь скандал. Ви знаєте, тут якийсь скандал. Зараз я тут подокладаю. Якусь фразу міг сказати він, скоріше за все. Зараз я ще й тут. О, точно. Точно він сказав щось не те. Ось, але дивіться, зараз ми конкретніше розберемо, тому що я отут подокладала ось ці карти. В принципі, тут іде, він щось сказав, щось зробив не так, як від нього вимагають. Ось щось це. І мені ще здається, він занадто публічна людина. Давайте тепер от розберемо. Я тут для себе зрозуміла, що тут іде від медійності, тобто людина стала людина небезпечна для вищого керівництва. Ті, хто хочуть залишитися на посадах. Якось так. Зараз ми тепер конкретніше подивимося. Це було, як би сказати, медійність, заважає комусь його медійність, так? Це він образив, пам'ятаєте, ім'я, чи, не, я забула, Лі Хуея, чи кого він там неправильно назвав, чи спеціально зробив. Я то не чула, але ви всі про це знаєте. Верніше, я не чула, як сам Данілов це сказав. Ось, тому що я не хотіла шукати, ось, я його не дивлюсь. Ось, але ви всі знаєте, про що я. І так, публічність його комусь заважала. Ось це, що він, як би це сказати, неправильно ім'я назвав. І, можливо, він просто, ну, скажімо так, Зачекайте, я не можу сформулювати. Критично, можливо, висловився проти когось. Бо я його виступи не дивлюсь, тому я так, наугад. І так, перше, чи його медійність заважала вищому керівництву? Ну, ви знаєте, я тут докладу, тому що меч... О, ну да, вийшов величніший. А тепер, чи прізвище неправильно назвав? Ну, це теж, воно додало масла, скажімо так. Але, в принципі, тут великої... Це не є. Це не є. Ні. Оце не є причиною. Ні, це не є цією причиною. Хоча, зараз ми конкретніше розберемо, тому що колесо фортуни все ж таки так. І от я забула це, що я казала. Я казала, мені здається, що він, ну, треба було записати. Неважливо. Тут неважливо, тому що тут все рівно не те. Не це. Тут головне ось це і ось це. Тобто його публічність когось роздратовувала, когось, ви самі бачите, я завжди кажу, що це у мене виходить президент. І прізвище. Ось тут прізвище теж. Зараз ось ми ось це розберемо. Зараз ми це розберемо, тому що тут і так все зрозуміло, що так. А ось тут, розумієте, він, ну, висміяв прізвище тієї людини, з якою країною хочуть Зеленський працювати. Тобто влада хоче з ними співпрацювати. От зараз подивимося, тому що тут дійсно блокада на співпрацю йде. Звичайно, от виходить. Угу. Так. Дивіться, тут, скоріше за все, от те, що він не, ну, з іздьовкою, будемо так говорити. Да, їм потрібна співпраця з Китаєм, мої дорогенькі. Їм потрібна співпраця з цією країною. А він взяв і це висміяв. А ми знаємо, які китайці. Ось, китайці, вони образливі, мстиві. Ось, а Зеленський дуже хоче. Зеленському потрібні інвестиції китайські, не європейські, не західні, не американські інвестиції. Зеленському потрібні китайські інвестиції, бо вони, як сказати, Ну, ви знаєте це все. Хоча я скажу, китайці, вони не толерують корупцію в себе вдома. От. Можуть і повішати, так? А у іншій країні їм паралельно, аби гроші були, аби бабло капало. Ось якось так. І тепер останнє запитання, чи відправлять його в Норвегію. Бо кажуть, що його відправлять послом у Норвегію. Чи це правда, чи це розглядається? Ну, в принципі, дивіться, ця інформація, в принципі, вона якось просочилася, хоча про це розмови йдуть. Це, знаєте, в лапках ізгнання. В лапках, щоб ви розуміли. Ось так. Ну, тут виглядає, що, скоріш за все, може бути, да. Але ізгнання кудись буде. Кудись ізгнання буде. Тим більше, що Зеленський сказав, що він залишається в команді. А це знаменита фраза Зеленського «залишається в команді». Ну, тут виходить, що подалі від очей. Ось, в лапках ізгнання, але насправді це тепленьке дуже містечко, щоб ви розуміли. І ось ця карта теж говорить, що послом просувати, у нас у Норвегії немає посла. Може бути, тут ще не точно, але виглядає, що може бути таке. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!